Я жінка. І я вдячна Богу за це втілення, бо воно багатогранне, непізнане. Я люблю бути собою, так я відчуваю себе щасливою. Я завжди обираю собі те, що обирає душа. Я слідую за серцем. Мені подобаються вільні люди, бо саме свобода – це та розкіш, яка насправді цінна. У цьому стані я можу творити, любити, надихати. Я жінка. Моя багатогранність не вивчена, доки я існую. І тому я не поспішаю пізнавати себе швидко. Я розкриваюсь, як квітка, і повільно вдихаю аромати навколо. Той, хто наближається до мене, знає, що я приймаю любов і пошану. Я щедро дякую за добре ставлення до мене і розділяю свій час з тими, хто дарує особливе тепло. Я спиняю свій вибір на любові. Це той вогонь, який я постійно підтримую у своєму серці. До нього приходять грітися ті, хто потребує моєї любові. Я творіння Боже і відкриття для самої себе. Мені подобається, коли мною захоплюються. Так я віддана тому, хто оберігає мене. Я жінка. Мій настрій буває мінливий, як погода. Після довгого протяжного дощу може різко вийти яскраве сонце, і всім навколо від мене стає яскравіше. Я жінка. Моя енергія схожа на фонтан, який то підіймається, то замовкає, а ніжність лється з мене, як стікає перший мед. Це мій жіночий нектар. Я вразлива і водночас сильна. Вразливою мене робить щирість, а сили додає мудрість. І скільки б не було мені літ, всередині себе я залишаюсь тією капризулькою, яка завжди чимось буде невдоволеною, а тому здатною змінюватись сама і цим сколихувати світ. Я жінка.